Все в житті має свої наслідки. Уявіть собі, дружина вчить свого чоловіка користуватися пральною машиною так само, як він вчив її їздити на авто.
Йо-моє, а де тут що тут жати? Йолки. Добре, Таня! Навчи включити машину правильно. Як її тут?
А, спокійно, спокійно, спокійно. З моєю ластівочкою треба акуратно. А, ну, з чого ми починаємо, а?
Ну, включаємо правильну машину спочатку.
Що включаємо? А речі хто буде закидати?
Точно, точно так. Беремо о- оце.
Куди ти преш? Ти що не бачиш червоне? Баран!
Добре, окей, тоді це беремо, кидаємо.
Ти мені так тен спалиш, хто його буде міняти?
Що не так?
Що не так? Подивись направо, наліво, чи в кишенях нічого нема.
Нема.
Акуратніше! Своїм жигулем так будеш хлопати. Моя ластівочка, моя зозулька.
Добре, все можна прати.
Вона святим духом буде прати.
А, точно, порошок.
Порошок в тебе в голові. На знаки дивися. Знаки, знаки. Для кого написано? Пом'якшувач треба.
А, то оця жижа.
То для кольорового, ну.
Добре, ну все, можна прати.
Останній раз для тупих пояснюю. Значить, тисячу оборотів вижимаємо. Третя програма, а далі вона все сама зробить, бо то автомат.
А, добре, все, можна прати.
А, можна?
Ну все, слава Богу.
На, бери, бери.
В тазіку?
А ти спочатку на тазіку навчися, потім на любій машинці зможеш.